По якій ціні В Р Х купуєте зараз?
Бик, телиця, кров.
Та ну і усе є.
Бики вісімдесят три вісімдесят п'ять. Телиця на гривню дешевше. Корови п'ятдесят п'ять шістдесят.
І свиней берете чи тільки В Р Х?
І свині.
А свині по чому у вас?
Свині сто, сто п'ять гривень. сто п'ятдесят плюс. Такі, що під двісті вже буде скоро сто десять.
А сто десять сто двадцять кілограм по чому?
сто гривень.
сто гривень. А по яких районах працюєте?
Полтавська область, Полтавський район, Козельщанський.
По Полтавській всі?
Дніпропетровська область, даже там, де Царичанка, Китайгород, Могильов.
Ага. Зрозуміло. Добре, дякую, подумаємо, наберемо.
Добре, дякую.
Кому цікаві ці ціни, кого влаштовують ці ціни, номер закріплю в коментарях, щоб ви мені не обривали особисті повідомлення, тому заходьте, набирайте і самі цікавтеся. А замовити найкращі корма можна за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.